Екологічне заняття «Будь природі вірним другом». Подивіться, яка краса навкруги. Природа дарує нам свою красу, тепло, перемінливу погоду, яскраве небо. Все це ми можемо бачити завдяки природі. Також завдяки природі ми маємо можливість дихати на повні груди, насолоджуватись чистою питною водою, тішитись під промінцями сонця, відпочивати на траві, насолоджуватись смачною їжею. Пропоную вам послухати невеличку казочку «Соромно перед соловейком». Одного разу дві подружки-першокласниці вирішили сходити на прогулянку до лісу. Довго дівчата блукали по лісу, навіть зголодніли і вирішили зробити пікнік. Дівчата з насолодженням обідали, але раптом почули чарівний спів пташки. Вони придивились і побачили, що то співає соловейко. Соловейко полетів, а дівчата почали збиратись додому. Оля зібрала залишки своєї їжі в газетку і кинула її під дерево. А Танюша зібрала залишки і поклала їх у свою торбинку. «Навіщо ти це зробила?» – спитала Оля. Таня їй відповіла: «Соромно перед соловейком». Хочу вам нагадати правила поведінки на природі. Ніколи не рвіть багато квітів, не руйнуйте мурашників, не шкодьте кору дерев, бо дерева живі і їм боляче. Не знищуйте пташині гнізда, не ловіть і не забирайте додому диких тваринок. Ні в якому разі не залишайте сміття після себе. Не галасуй і не шуми у лісі, бо це для природи теж боляче. Не лови комах і не кривдь їх. Не випалюй суху траву. Пожежа може перекинутись на весь ліс. Любіть і бережіть природу. А в свою чергу природа обов'язково віддячить всім нам своєю чарівністю і красою.